Всім привіт! <laughs> Я рада вітати вас на моєму каналі. Це канал про в'язання. Я тут знімаю відео про мої процеси, я показую вам те, що я в'яжу, готові роботи. Сьогодні одне із моїх відео самих улюблених на Ютубі. Я люблю такі відео дивитися. Це буде відео про нові покупочки, нову пряжу, яку я сьогодні, вже прямо сьогодні купила в магазинчику, який біля мене тут <laughs> розташований біля мого дому. І я хочу вам сьогодні її показати, всю пряжу. Так, тут, до речі, лежить трішечки таких флаєрочків, журнальчиків. Мені сьогодні їх трішечки підкинули, так сказати, в самому магазинчику. Можна тут попридумувати щось своє. Можна із тої самої пряжі, яка тут в описах зазначена. І ось я дещо <laughs> із цього собі придбала. Тому давайте я почну із самої гарненької. Ось вам я так, ось так їх зараз пошуршу і викладу. Я купила три таких <laughs> моточки гарненького такого забарвлення. Ліловий, такий фіолетово-рожевий з молочним. Це пряжа Флауто, італійська пряжа в, в Бергамо знаходиться їхня фабрика, можна так сказати. Тут котон і акрил. шістдесят п'ять відсотків бавовни <laughs> і тридцять п'ять відсотків акрил. сто грамів отакий моточок і двісті двадцять метрів. Ось, ось такий. Це номер сімдесят сьомий колір. Тут ось такі побажання до Там е, прання тридцять відсотків, кажу, тридцять градусів, не утюжити, не... Що це? Не знаю, що це за значок. Я ще їх всіх не повивчала. Е, горизонтальна поверхність, щоб висушувати. І тут на розмір сорок, сорок вісім, сорок два і десять. Це що це таке? Коротше, щось, щось якісь рекомендації, що на який розмір, скільки вистачить грамів. Так, я вже сказала, тут сто грамів. І я придбала три моточки. Тут спиці та крючок від, ну, п'ять-шість міліметрів. Я придбала його. Ну, мені сподобалась ось ця, ось цей шарф, шаль. Я дуже люблю шарфики в'язати. Я думаю, що ви вже це зрозуміли, тому що вже, вже тут на каналі я зв'язала два шарфа. Це з YarnArt Flowers, ні, не Flowers, Rose Garden, такий крючочком дуже-дуже маленьким <laughs> в одну ниточку. І шарфик такий білесенький з Кассіопея від Каті для мами. Та й що з паєтками, такий біленький, переливається. І ось я побачила там дуже гарненько в, в корзинці всі різнокольорові такі <laughs> моточки е, лежали прямо біля, біля каси. <laughs> І я не встояла. Я тут, ну, давайте, думаю, що тут є. От, і я його забрала. Там ще, коротше, упаковка чотири мотка. Але вистачає на ось такий шарф, якщо в'язати приблизно так само і набрати стільки ж само петель, то тут сорок на сто сімдесят виходить. Ширина шарфика сорок і сто сімдесят сантиметрів довжина. Тому я ось собі так думаю, якщо, якщо мені не вистачить до моєї максимальної довжини, яку я захочу собі зв'язати, можливо, це буде і не для мене шарф чи шаль. Ну, ви ж знаєте, я вам вже говорила, що я люблю дарувати. Тому ось я ще не визначилась, для кого і для чого, для себе чи не для подарунок я хочу його в'язати. Ось, це буде ось такий красивий шарфик.
Так, але із цієї пряжі, це ж, ну, полухлопок, як можна сказати, тут більше хлопку і тридцять п'ять акрил. Можна і кофтинку зв'язати. триста грамів, двісті двадцять метрів, шістсот шістдесят метрів. Я думаю, що можна. І тим більше подивіться, яка тут ниточка. Я дістану таку цю сиреневу. Е, ниточка товстенька, <laughs> я вам скажу. То я точно буду робити зразок, в'язати на п'ять. У мене максимально п'ять, так? <laughs> На п'ятірці. Можливо, навіть прийдеться купити п'ять з половиною і, чи п'ять двадцять п'ять спиці. Коротше, мені треба спиці нові. <laughs> Новий набір, коротше, треба. Так, пошуршимо далі. Далі я собі ось купила ось такий моточок. Це вся пряжа для мене дуже-дуже нова, і я не в'язала з неї. Це італійська також пряжа Merinos Extra Morbidone називається. Erestringibile. Вона така стренчева, вона трішечки навіть, ну, тянеться. Вона ніби, ну, вона дуже м'якенька і ніби, ем, ой, я до цього часу просто дивлюся на, на, на моток, не дивлюся в, в телефон, на який я знімаю. <laughs> Вибачте, будь ласка, я вам ще раз її покажу ось так. Дуже великий моточок, такий прям тут сто грамів, так? Ну, він не так виглядає, як ось цей сто грамів, і він навіть <laughs> якийсь важче виглядає, чим, ну, на, на ощуп важче в руках. Тут сто грамів і сто вісімдесят метрів. І тут всього лише чотири з половиною п'ять спиці рекомендують. <laughs> Тут взагалі. сто грамів вистачає на шапку. І я думаю зв'язати шапку. Якщо мені захочеться щось іншого, я знаю дорогу до, <laughs> до магазину, і просто я піду, куплю більше моточків, і <laughs> мені буде добре. Зв'яжу щось інше. Так, тридцять градусів. На одинички можна типу утюжити, прасувати. Це Пурлана Вердіне.
Ось така. Це колір чотири. Четвертий колір, якщо я правильно розумію. Це колір номер чотири. Там був ще такий прям бордовий чи винний е, і сірий. Можливо, треба було сірий вибирати, але ну, я вже вибрала собі ось, ось такий <laughs> колір. Так, це майбутня шапочка або ще щось. <laughs> Тут сто грамів. Так, і ось ви подивіться на ось цю красу. Тут одиничка, це означає, ну, продавчиня сама собі позначила, що це один і той самий колір, один і один, значить, бо в неї там лежали по два, по три і по одному моточку лежали, ну, ось так. Щоб більше їх не було, що це одного кольору, щоб їх розрізняти трішечки, тому що, ну, бачите самі, да, виглядають вони, ну, різно, але ось тут всередині є такі самі кольори, як і там. То, тому ось так. А, і навіть отут колір триста двадцять сім, і тут так само має бути триста двадцять сім, все правильно. Це Пео Трента Меріно тридцять. Тут тридцять, м- ні, тут п'ятдесят грам, сто метрів. І це натуральна е, шерсть, не дає усадку, написано. Не, не сідає вона. Ось тут написано, що це продукт Італії. Так. Е, три з половиною, чотири з половиною спиці. Горизонтально, так, це ми це все знаємо. На двойки можна прасувати. тридцять градусів, чотириста обертів тільки можна, якщо в машинці, то <laughs> чотириста обертів можна використовувати. Ну ось, цю пряжу я взяла, я щось так подумала, але на шкарпетки дитині, але подивіться, вона якась дуже, дуже груба, <laughs> і я вже передумала.
Якщо в мене вийде, то я зв'яжу їй новий шарфик. Ну, тому що, або шапочку двойну зв'яжу. Якраз буде така е, кольорова, <laughs> кольорова е, шапочка біні для моєї донечки. Ну, або одинарну, і зараз на весну дуже класно буде. І подивіться на ці кольори, це ж просто, ну, це просто бомба, це можна, <laughs> можна просто, е, не знаю, впасти в якийсь обморок. Так, це всі мої покупочки на сьогоднішній день. Я дуже, дуже надіюся, що вам е, вдається там також себе радувати. Так, я трішечки перебралася в інше місце, щоб закінчити відео. Прошу вибачення за <laughs> ось цей трішечки бардак в кадрі. На цьому я хотіла би завершити це відео, щоб було якесь логічне завершення. Ось такі покупочки, така новенька пряжа. Буду пробувати щось в'язати і потім, можливо, більш детальніше, пізніше вам розповім, як ця пряжа веде себе, що це за тут такий стовідсоткова натуральна шерсть, яка не дає усадку, і на, на рахунок іншої пряжі також. Бо це для мене вся пряжа нова, нова, і вона тут мериносова шерсть, там просто шерсть, а, а от те фіолетове, зараз я тут дістану, ось ця фіолетова, така рожевенька, то це напівбавовна з більшим відсотком бавовни і меншим акрилом. Ну так, добре. Завершую на такій гарній ноті, не дуже гарним кадром, але дякую, що ви дослухали до цього моменту, були зі мною до цього часу. Будьте щасливі, будьте здорові, бережіть один одне одного і не забувайте про якісь ось такі маленькі радощі в своєму житті. Радуйте себе і своїх ближніх.
Дякую, що ви за ваші, за ваші перегляди та пальчики вверх. <laughs> Та буду рада вашим коментарям. Всім до побачення. Побачимося наступного відео. В наступному відео. <laughs> Па-па. Е, ще одне, ще трішечки <laughs> про, хочеться мені сказати. Е, якщо вам буде цікаво, напишіть мені, будь ласка, чи ви захочете, чи ні. Ем, напишіть мені, будь ласка, якщо ви хочете переглянути разом зі мною, щоб я погортала з вами разом ось ці журнальчики. Тут є різні, різні гарні светрики, є пледи. Воно все дуже простеньке, більшість простеньке таке у в'язанні, у виготовленні, <laughs> можна так сказати. Є миле. Е, і є таке, що мені не подобається, але, ну, ви ж не я. <laughs> Е, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете. Я просто там десять хвилинок разом з вами пороздивляюся ось ці журнальчики, просто погортаємо. І, можливо, вам щось звідси сподобається, то я зможу вам допомогти якось е- зробити фото чи поробити собі скріншоти. Ну, коротше, дайте мені знати, якщо вам буде це цікаво. Ми з вами погортаємо ці журнальчики.